Hello, народ! Ну що, нарешті хайп навколо яблук починає потрохи згасати, і ми з вами нормально і, головне, об'єктивно можемо поговорити про їх продукти. Я купив собі iPhone Air приблизно сім днів тому, і хочу поділитися з вами не якоюсь загальною інформацією, а, по-перше, своїми емоціями, своїми відчуттями, свої думки стосовно того, чи вдалим вийшов їх експеримент. Бо всі ви добре знаєте, що майбутній iPhone зі складеним екраном, який отримає умовну назву iPhone Fold, буде мати одну з половинок з таким самим дизайном, тільки, ну, вона буде ще трохи тонша, там близько чотирьох міліметрів буде складати, але філософія загальна буде саме такою. Тобто можна вважати, що сьогодні iPhone Air – це половина майбутнього iPhone Fold. Також я дам відповідь на питання, чи правильний крок зробили купертинівці, відмовившись від iPhone сімнадцять плюс, випустивши замість нього оцей Air. Тож, друзі, це відео буде більше про мої роздуми, емоції, а не про технічні характеристики. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, я обіцяю, що буде цікаво. Починаємо. Але перед цим я хочу анонсувати новий розіграш АК «Збір для наших військових». Збирати ми будемо гроші на бус для хлопців, які працюють на одному з найгарячіших напрямків. Більш детально про все це вони самі розкажуть в кінці відео. А розігрувати будемо смартфон знову Galaxy S двадцять п'ять Ultra від компанії Samsung. Для того, щоб взяти участь, треба задонатити від однієї гривні. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Заздалегідь низький уклін всім, хто долучається. Реквізити карти та посилання на банку я залишу в описі під відео. І обов'язково дочекайтесь кінця відео і подивіться звернення від військових. І перше питання, яке я хочу підняти – загальні відчуття від пристрою. Слухайте, компанія Apple позиціонує його як преміум продукт, щось між базовими айфонами і прошками. Хоча матеріали корпусу у нього навіть краще, ніж у версії Pro цього року. Титанова рамка, захищене скло спереду і позаду, фірмове від компанії Apple, яке не б'ється. В мережі вже є купа усіляких тестів, де реально доведено, що цей iPhone найміцніший серед усієї четвірки, яку компанія Apple представила у двадцять п'ятому році. Але головне питання, чи відчувається він як преміальний продукт? Мені все одно на усі ті тести, я не буду його ламати, мені це не потрібно, я цим не займався впродовж семи днів експлуатації. Мені головне було розібратися, чи сподобався мені цей пристрій. І скажу вам, що от перші відчуття, він мені сподобався. Хоча налаштований я був максимально скептично. Я там дивився купу західних оглядів, де його відверто поливали гівном. Казали, що він відчувається в долоні як якийсь іграшковий смартфон. Ні, друзі, це не так. У нього вага сто шістдесят п'ять грамів, точнісінько така сама, як у мого Galaxy S двадцять п'ять. Але Galaxy S двадцять п'ять товстіше, І при цьому набагато менше за своїми габаритами. Але ну він не чуває, не відчувається як якась іграшка. Тут реально доволі приємні матеріали. Чесно. Так, мені не подобається, як виглядає дизайн його блоку камер. Він точно не виглядає преміально. Але сам смартфон в долоні відчувається дуже приємно. І знаєте що? За ці сім днів я дуже звик до його товщини. От перша моя була думка, типу, так, прикольно, нестандартно, дорого. Але ну він аж занадто тонкий, типу, хотілося б хоча б, щоб було сім з половиною міліметрів, тому що от з точки зору ергономіки, так, типу, дорого відчувається, але ергономіка оце, ну він прямо, от, не те, щоб там прямо врізається в долоню, ну от він аж занадто тонкий. От хочеться прямо взяти оцей от фірмовий павербенк там, такою ж товщиною, як цей пристрій на нього присобачити, щоб була там близько десяточки товщина, оце було б класно. Але ви не повірите, проте після семи днів я от беру свій Galaxy S двадцять п'ять, і він чомусь відчувається мені аж занадто товстим. І я не знаю, правильно це чи неправильно. Про-, просто звик і все. Ну, типу, і мені подобається. От, от, от я зараз скажу крамольні річі. Певен, що там багато хейту не понесеться в коментарях, типу, там, ти що, це ж там, типу, лайно і так далі. Але, ну, я кажу вам чистої води правда. Ні, ви не подумайте, що я його якось облизую чи намагаюся виправдати. Всім відомий хейт навколо iPhone Air. Я вам скажу навіть більше. Той крок, що зробила компанія Apple, відмовившись від версії Plus, він провальний. Ви подивіться, як зараз розмітають базові сімнашки. Тепер уявіть, що було б з версіями Plus. Ще більше екран, ProMotion дисплей з частотою сто двадцять герц, антиблікове покриття, величезна батарейка. Ну все, я певен, що це був би справжній хід продажів. Чого я не можу сьогодні сказати за Air, відверто кажучи, він і нахрен нікому не потрібен, тому що це експеримент, експеримент, який, на мою думку, не вдався. Навіть після того, що я зараз скажу, от, ділюся з вами своїми емоціями, забігаючи наперед, кажу, що, на мою думку, експеримент не вдався. І цій моделі не варто чекати успіху, бо вона створена виключно для ентузіастів. Все. Чому так? Слухайте, є як мінімум два вагомих аргументи. Перший – це слабка камера, вона тут всього-навсього одна. Навіть три аргументи. Другий – це слабка батарея, ну, про неї більш детально ми поговоримо пізніше. І третій – це ціна. Сьогодні в Україні офіційно за нього просять п'ятдесят вісім тисяч гривень. Я його купував ще там за шістдесят п'ять кусків. На старті переплатив баригам. шістдесят п'ять тисяч, Карл, за смартфон, у якого одна камера, один динамік. А, так, я забув, це четвертий е, мінус. І невеличка батарея. В той час, як за п'ятдесят кусків можна взяти царський, технічно, Vivo ікс двісті Ultra, у якого там і камера, він технічно в усіх планах буде набагато краще за оцей iPhone Air. Це якщо ми брати до уваги технічну складову і об'єктивну складову. А якщо брати до уваги емоції, то, повірте мені, багато хто відвалить такий кеш і обере собі саме Air замість усіх цих наворочених андроїдів за ці гроші і навіть замість наворочених айфонів.
І ви знаєте, після того, як я вже сказав, що у нього відверто слабка камера, мені навіть не хочеться роздувати тему того, що його корпус товщиною насправді не п'ять і вісім міліметрів. Ви подивіться на те, наскільки сильно виступає його камера. Якщо взяти товщину в цьому місці, то товщина буде складати близько там одного сантиметру. Ну добре, можливо, там трохи менше, хоча десь близько того. Але так роблять абсолютно усі виробники. Подивіться, тут теж камери виступають. І якщо ми отак от поглянемо, прикладемо, то у них буде плюс-мінус однакова товщина в цьому місці. Мене зараз трохи більше цікавить інше питання. Ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році компанія Vivo, про яку начебто багато хто з вас не знає, і вона взагалі нікому не потрібна, китайці і так далі, випустила смартфон, який зветься ікс п'ять Max. Так от, товщина його корпусу складала чотири і вісім міліметри. Тобто він тонше за оцей iPhone Air на нуль вісім міліметра в дві тисячі чотирнадцятому році. Вже тоді був тренд тонких смартфонів. Тож, будь ласка, не кажіть мені, що iPhone Air найтонше рішення на ринку. Хоча, дійсно, треба визнати, якщо його порівнювати з Galaxy ес двадцять п'ять Edge, це, хто раптом не знає, це теж надтонкий смартфон тільки від компанії Samsung, оцей Air в долоні відчувається набагато приємніше, і з точки зору ергономіки та з усіх сторін він відчувається приємніше. Тобто, якщо говорити безпосередньо про сьогоднішні реалії, не про якісь там смартфони чотирнадцятого року, а конкретно про сьогоднішні реалії, от, то з усіх сучасних смартфонів iPhone Air, мабуть, найприємніший. Що стосується міцності його корпусу, скажу вам так, з усієї четвірки сімнадцятих айфонів це єдиний апарат, яким я не боюся користуватися абсолютно без жодного захисту. І не тільки тому, що там у нього там рамка оця не гнеться. Ні, в принципі, я от на нього дивлюся, я його кручу, от я з ним ходжу, я його усюди кладу там і екраном і так далі, я не переймаюся. Тому що, ну, якось він зміг мене впевнити, що він довговічний. Я вам скажу навіть більше, за ці сім днів він один раз у мене дуже неприємно впав, і я не побачив на корпусі е, жодної коцки. Чого я точно не можу сказати за версії Pro. Мало того, що там усі в мережі кажуть, що вони там дряпаються і так далі, у мене теж з ними не зовсім позитивний е, досвід. Та і відчуваються вони не так дорого, як цей Air, повірте мені. От вони реально як іграшкові, але про це більш детально трохи пізніше. Проте, мабуть, єдиний аргумент, який може принести бодай якийсь успіх цій моделі, розмір дисплею шість з половиною дюйма. Це щось між моделлю Pro Max і звичайною прошкою. І я вам скажу, що це, мабуть, ідеальний розмір сьогодні. Не для мене, для мене все ж таки компакти, а для середньостатистичної людини. Він і невеликий, і не маленький. От береш Pro Max, він прямо величезний. Береш прошку, ну, знову ж таки, для мене ідеальна, але для багатьох вона замаленька. А от шість і п'ять дюймів – це прямо ідеал. Плюс сам дисплей теж доволі приємний, з тонкими рамками. По суті, технічно він нічим не поступається тим рішенням, які цього року отримали версії Pro і Pro Max. Тут є і антиблікове покриття, хоча, чесно кажучи, воно тут відчувається не так сильно, як на Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, на ес двадцять чотири Ultra. От можна взяти сміливо і поділити те, що нам пропонує е, компанії Samsung навпіл. Однак, якщо брати до уваги попереднє покоління, то все одно різниця між ними є на користь сімнадцятої серії. До максимальної яскравості на практиці у повсякденному користуванні у мене теж немає жодних претензій. Результати, які ми отримали за допомогою люксметра, зараз з'явилися перед вашими очима. Те саме стосується і показники шим. Усі значення зараз перед вашими очима. Кому цікаво, ставте на паузу і знайомтесь. Якщо не грузити вас зайвою інформацією, просто от можете ставити галочку напроти а, дисплею, він тут е, дійсно крутий, і я впевнений, що вам сподобається. В усіх аспектах. А, ну і ще ледь не забув сказати, цей смартфон не має фізичних сім-карт, тільки і сім. Для мене це вже давно не проблема, але знаю, що багато людей досі юзають виключно фізичні сімки. До речі, було б цікаво подивитися, наскільки це критично для наших глядачів. Що стосується процесора, компанія Apple люто пишається тим, що змогла встановити в настільки а, тонке рішення настільки потужний чип. Так, вони його трохи порізали, але навіть не дивлячись на цей факт, враховуючи тротлінг і так далі, це все одно дуже і дуже потужне рішення. Результати в Geekbench і три ді Mark Extreme Stress Test зараз з'явилися перед вашими очима. Від себе можу сказати, що корпус смартфона навіть при навантаженнях майже не нагрівається. Так, коли ви там маслаєте в якусь гру вже протягом години, відчувається нагрів в місці, де розташований процесор, однак я не можу сказати, що він там аж занадто високий, так, щоб тримати пристрій в руках було некомфортно. Це не так. При цьому усі сучасні ігри на максимальних налаштуваннях він тягне без проблем. Не можу сказати, що це прямо якесь надзвичайне досягнення в індустрії смартфонів, тому що той самий Galaxy S двадцять п'ять Edge від компанії Samsung теж отримав надпотужний процесор вісім Elite від компанії Qualcomm в надтонкому корпусі, і він теж не дуже гріється і тягне усі сучасні ігри на максимальних налаштуваннях. Як на мене, головне досягнення компанії Apple конкретно в цій моделі, ви зараз будете сміятися, час автономної роботи. Е, враховуючи той факт, що ємність акумулятора складає всього-навсього три тисячі сто сорок дев'ять міліампер годин. От коли ви дивитесь на інформацію на папері, ну з цього реально хочеться реготати. Ну як це так? В дві тисячі двадцять п'ятому році з діагоналлю дисплея шість з половиною дюйма, три тисячі сто п'ятдесят міліампер, ви, ви там з глузду з'їхали? Але якимось дивовижним чином купертинівці дійсно змогли оптимізувати роботу системи таким чином, що з такою маленькою батарейкою він живе не гірше за більшість середньостатистичних смартфонів. Він живе не гірше за е, мій Galaxy S двадцять п'ять. І він на практиці живе трохи довше за Galaxy S двадцять п'ять Edge, ємність акумулятора якого складає три тисячі дев'ятсот міліампер годин. Так, його ні в якому разі не можна назвати довгожителем, і батарейка все одно є його е, проблемою. Для більшого розуміння, він поступається iPhone шістнадцять Pro. Не сильно, там відсотків на п'ятнадцять, але поступається. Проте все не катастрофічно, як можна було уявити. Окей, якщо хочете більше цифр, ось вам порівняння з основними конкурентами в застосунку SmartViser. Як бачите, все не так і погано. Та і від себе хочу сказати, що повного заряду мені стабільно вистачало на один робочий день. Так, впритул, якщо прокидався там десь о восьмій ранку, починав там гортати новини і так далі, десь там о восьмій, о дев'ятій він у мене все ж таки вмирав. Якщо я прокидався там о десятій, то рівно на день вистачало. Якщо ви за тих людей, які постійно тягають пристрій з собою, у вас усюди є оці от магнітні зарядки, там в автівці ви кудись їдете, ви ставите його на зарядку. Якщо ви там проходите на роботу, у вас є оця магнітна зарядка на столі, ви там на стенд поставили, і він заряджається, то повірте мені, ви взагалі не відчуєте жодного дискомфорту. І я вже не кажу про ці от фірмові і нефірмові тонесенькі павербенки, які так от прикріпили за допомогою MagSafe, і отак от десь там гуляєте, і у вас пристрій заряджається. І при цьому, враховуючи товщину його корпуса, ви, ви не відчуваєте жодного дискомфорту. Так, там з'являється невеличкий горб, але ну, з ним можна і далі ходити. Коротше, друзі, підсумовуючи, повірте мені, батарейка точно не є головною проблемою iPhone Air. Як на мене, цю роль зайняв монодинамік. Він е, грає з е, розмовного спікера. Тобто той динамік, за допомогою якого ви от розмовляєте і е, чуєте співбесідника, от він виконує роль єдиного мультимедійного динаміка. Швидше за все, були інженерні обмеження, от, пов'язані з товщиною корпуса, от, і компанія Apple була вимушена прийти до такого рішення. Однак це все одно її аж ніяк не виправдовує. Чому компанія Samsung в своєму ес двадцять п'ять Edge змогла реалізувати стереозвук? Так, він там не дуже якісний, проте, повірте мені, все одно набагато краще, ніж у iPhone Air. Мало того, що він один, так і якість звуку просто жалюгідна. Звук плоский, коротше, е, слухати усілякі треки з його допомогою точно не можна. Е, якщо ви все ж таки полюбляєте прослуховувати музику, чи, я не знаю, там переглядати постійно контент і робити це якісно, з комфортом, тоді в такому разі вам краще вже взяти навушники від компанії Apple і таким чином юзати контент. Ні, я не кажу, що без них це неможливо робити. Ну, припустимо, якщо ви там гортаєте стрічку десь там в Інстаграмі, Тіктокі, крутите і так далі, то ви будете чути, що там відбувається. І через якийсь час ви навіть звикнете до цього звуку.
Проте, якщо підходити до цього питання об'єктивно, це прямо провал. В принципі, те саме можна сказати і за основну камеру. Мало того, що вона одна, так і фізично поступається тим рішенням, які цього року отримали версії Pro. Вона до плюс-мінус така сама, як у базової сімнашки. Має двократний гібридний зум, який компанія Apple чомусь називає оптичним, хоча заради справедливості, ну дійсно, коли ти знімаєш відео з двократним наближенням і е, робиш зум е, двократний, то якість цілком пристойна. Але тут немає ні ширококутника, ні окремого телефотооб'єктива. Простими словами, якщо брати до уваги саме основну камеру, iPhone Air за п'ятдесят вісім тисяч гривень сьогодні офіційно пропонує все те саме, що і iPhone шістнадцять і за двадцять вісім тисяч гривень сьогодні. Це ні в якому разі не значить, що вона прямо жахлива, я вам скажу навіть більше. В нормальних умовах та і у складних вона демонструє цілком нормальний результат. Ну от скажіть, будь ласка, от ви зараз бачите оці приклади, невже вони вам не подобаються? Я в захваті і від скінтона, і від деталізації. Це реально флагманський рівень. Тож я впевнений, що переважній більшості користувачів айфонами цього рівня буде цілком достатньо. І тільки в тому разі, якщо ви претендуєте прямо на професійний рівень мобільної зйомки, тоді краще брати або iPhone сімнадцять Pro, або iPhone сімнадцять Pro Max. А ще краще подивитися в бік андроїдів, таких як Vivo ікс двісті Pro і Vivo ікс двісті Ultra, тому що вони будуть на голову вище за те, що сьогодні пропонують ультрафлагмани від компанії Apple. Ну і за рахунок того, що тут немає окремого телефотооб'єктива, немає ультраширококутної камери, а фокусна відстань основної камери складає не менше п'ятнадцяти сантиметрів, це точно, про якісні макрофотографії ви можете просто забути.
Hello, народ! Записуємо приклад відео на смартфони iPhone Air і Galaxy S двадцять п'ять просто для розуміння. На їх основні камери в чотири ка тридцять кадрів на секунду. От, зацініть, будь ласка, якість запису мікрофонів. Сатоші наче не закриває мікрофон. Мабуть, він єдиний, хоча ні, не єдиний, наче як в iPhone Air.
Плюс-мінус те саме стосується і фронтальної камери. Це нове рішення від компанії Apple на вісімнадцять мегапікселів, у якого є розумне автоматичне кадрування. Розумне воно через те, що ви, тримаючи смартфон вертикально, можете записувати горизонтальні відео і робити горизонтальні фотографії. Це, як на мене, дуже круто, і якість знімків і відеозйомки на цю фронталку точно не гірша, ніж у переважної більшості Android-флагманів, а то і краще.
iPhone Air і Galaxy S двадцять п'ять. Просто для порівняння. От, пишу в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Зацініть роботу стабілізації, зацініть От. Skin tone, деталізацію.
Плюс у цієї камери є і автофокус, і, увага, оптична стабілізація. Коротше, люди, якщо для вас фронтальна камера набагато важливіша за основну, то беріть собі iPhone Air і взагалі не партеся. І з точки зору фотозйомки, і з точки зору відеозйомки це дуже і дуже круте рішення. Також я цілий тиждень користувався новою стабільною iOS двадцять шість. І що я хочу вам сказати? В принципі, я для вас записував відео з досвідом користування iPhone шістнадцять Pro, перед цим iPhone п'ятнадцять Pro, і тоді вже сказав, що оцей iOS комусь подобається, комусь не подобається. Ну і після півроку користування сказав, що це, мабуть, більше питання звички. Тобто мої основні претензії до iOS залишилися незмінними, не дивлячись на оцей оновлений Liquid Glass і так далі, навігація в iOS просто жахлива. Проте виглядає вона зараз максимально свіжою. І той факт, що абсолютно усі виробники почали копіювати дизайн цього прозорого скла, ну тільки підтверджує мої слова. Не можу сказати, що я прямо у захваті від усього. Припустимо, мені досі не подобається те, як виглядає оця от шторка. Подивіться, позаду все напівпрозоро. Коротше, виглядає трошечки несуразно, аляпісто. Ну, погодьтеся, я не знаю, ну, ну якось от не в усіх пунктах меню оце от рідке скло, воно е- доречне. Проте в більшості інших випадків воно мені все одно більше подобається, ніж не подобається. Детально розбирати функції нової оболонки в рамках цього відео ми, звісно, не будемо, тому що ми це вже робили приблизно там три-чотири місяці тому. Тут я тільки хочу сказати, що працює вона дійсно стабільно. От протягом цих семи тижнів у мене не було жодних якихось затопів, тобто все працює реально як швейцарський годинник. От кажу вам, як є. Також, користуючись моментом, я хочу ще раз нагадати, що в плані можливостей ей ай компанія Apple зараз знаходиться, якщо не на останньому місці серед усіх виробників смартфонів, то на одному з останніх це точно. І це стосується не тільки вбудованого голосового помічника Siri, яка сильно поступається Gemini. Тут, в принципі, майже немає ніяких додаткових фіч, особливо для нашого ринку. Додали там щось на кшталт Circle to Search від компанії Google, хоча, як на мене, у Google це працює набагато прикольніше. Оця от чарівна гумка працює лайняно. Коротше, якщо вам треба штучний інтелект в смартфоні, то це точно не історія про айфони, принаймні на сьогоднішній день. Купертинівці обіцяють, що виправлять ситуацію наступного року, якщо не помиляюся, там щось в кінці весни там мають щось показати, але це поки що просто обіцянки. Але якщо вам начхати на штучний інтелект, тим більше, якщо ви є фанатом яблук, то вам тут точно все е, сподобається. Ну що ж, давайте підсумовувати. Ціни всередині нашої країни я вам вже озвучив, якщо забули, е, вони зараз з'явилися перед вашими очима. Випускається цей пристрій в декількох варіантах пам'яті і в чотирьох кольорах. Як ви бачите, я собі обрав блакитний, суто для огляду і суто тому, що моя дружина кинула на нього своє око і захотіла собі блакитний варіант. Чоловікам я, звісно, раджу чорний колір, є там ще й білий, такий більш-менш золотий, то вже, знаєте, для тих, хто полюбляє важкий люкс. Цей теж не занадто блакитний, тобто не насичений, ну навіть мені він подобається. Чи раджу я вам його купувати? Слухайте, все залежить від того, наскільки ви ентузіаст. сто відсотків це рішення має право на існування. Але воно, як на мене, виключно для обраних. Для тих, хто готовий миритися з монодинаміком, з однією камерою і не з найкращою батарейкою на ринку. Але натомість готовий отримати щось дійсно нове по дизайну, щось нове по а, відчуттям, в принципі, хоче відрізнятися від сірої маси. І для кого діагональ дисплею версії Pro замала, а версії Pro Max завелика. Оце буде ідеальне рішення. Об'єктивно, я можу сказати, що він точно не вартий своїх грошей. Ну, п'ятдесят вісім тисяч гривень, я вже не кажу за шістдесят п'ять, це оверпрайс для такого заліза. Але плюс-мінус те саме буде стосуватися кожного представника сімнадцятої серії iPhone. Вони ніколи не були дешевими, але все ж таки компанії Apple вдається чимось брати своїх фанатів і змушувати людей витрачати шалені гроші на їх смартфони. Це була моя думка, своєї ви, як завжди, можете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і беріть участь в розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra і слухайте звернення від наших військових.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти першої О В М Б Р, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава! Шановні підписники каналу Andro News, висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!